Привіт, привіт, малята! З цупкого аркуша листка зроблю верткого вітрячка. Трішки надріжу і загну, гвістком до олівця припну. Хай лопотить на вітерці, немов летить в моїй руці. Хурчать крильцята вітрячка, немов пропелер літачка. Малята, сьогодні у творчій майстерні Антошка я хочу разом з вами зробити ось такого вітрячка, щоб ваші прогулянки були ще веселішими та яскравішими. Тож не гаємо часу, починаємо майструвати. Але спочатку зорова гімнастика літачок.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.
Для виготовлення вітрячка нам знадобляться клей, ножиці, олівець з гумкою, канцелярська кнопка, серветка, з кольорового паперу вирізаний маленький квадратик та рожевий папір. У вас може бути вітрячок будь-якого кольору. Робимо квадрат. Для цього нам потрібно ось так зігнути папір та зайве відрізати. Розгортаємо і знову по діагоналі загинаємо. Тепер по намічених лініях робимо розрізи, не доходячи до центру два сантиметри.
Центр намазуємо клеєм та лівий куточок загортаємо до центру та приклеюємо. А з цього квадрата ми зробимо кружечок. Це дуже просто. Потрібно тільки обрізати куточки. І приклеюємо також у центр вітрячка. А зараз візьмемо олівець та канцелярську кнопку. Нею ми зробимо отвір в центрі вітрячка. Якщо подмухати на нього, то він вже крутиться. Та голочку встромляємо у гумку. Все, малята. Ану, малята, швиденько одягайтеся і мерщій бавитися вітрячком. А мені вже час прощатися. До нових зустрічей, малята, в творчій майстерні Антошка. До побачення!